Що ж, будемо, я думаю, ще стежити, бо подейкують, що начебто що буде другий, Трамп взагалі наполягав, що по треті дебати відбувалися, будуть чи не будуть, будемо дивитися, але тим не менш цю тему, звісно, до п'ятого листопада, як мінімум, кілька разів будемо ще торкатися.
Так.
Пане Іване, я вам тут же подякую. На цьому дякую, що всю годину провели разом з нами.
Да.
Головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук Іван Ус був з нами у студії протягом цієї години. Дуже вам дякую.
Дякую, пані Оля.
Друзі, ну а ми перейдемо до не менш важливої теми. Вона у нас сьогодні винесена навіть в голосування, до якого я вкотре закликаю вас долучитися. А поки що до, е, до нашого ефіру запрошу з нами вже на відеозв'язку президент Асоціації «Укрводоканал е, Екологія» Дмитро Новицький. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Я, мабуть, спочатку невеличкий такий екскурс для наших глядачів веду. Нагадаю їм, що відбувається. Можливо, ті люди, які живуть в інших регіонах, яких не стосується ця ситуація, не дуже орієнтуються, що відбувається. Кілька днів в мережу шириться відео, на якому видно забруднені річки. В українському гідрометцентрі повідомляють, що на річці Десна та її притоці, на річці Сейм, утримується забруднення води. Річка Сейм, нагадаю, вона ще бере початок на території Росії. Спостерігається поява забруднюючих вод, присутній специфічний запах, вода мутного темного кольору. Ну і багато хто бачив, що от і зараз на цих відео, які фіксують, є мор риби в дуже великій кількості. Напередодні заступник директора Київводоканалу Володимир Костюк заявив, що через забруднення Десни Київ може перейти на інші джерела водопостачання. Мовляв, якщо наявні Сесневе не впораються з очищенням води, альтернативною стануть Дніпровська станція і артезіанські джерела. Згодом у тому ж самому Київводоканалі пояснили, що Костюк озвучив найбільш песимістичний сценарій, ймовірність якого наразі низька. І там запевнили, що вода, яка подається у будинки містян, відповідає всім нормам і загроза, в принципі, нам зараз ніякої не становить. У випадку ж погіршення ситуації показників якості буде впроваджена технологія посиленого очищення. Давайте почуємо деталі.
Зазначаємо, що ситуація є контрольованою. Якість води, яка подається у домівки киян, відповідає усім встановленим нормам. Жодної загрози для споживачів немає. Хочемо підкреслити, що представник Київводоканалу в ефірі телеканалу «Еспресо» озвучив найбільш песимістичний сценарій розвитку подій, вірогідність якого наразі низька. Разом з тим, Київводоканал готовий до можливих викликів і завчасно вживає усіх заходів, щоб кияни продовжували отримувати якісне водопостачання.
Ну а тепер, власне, причина, чому це відбулося. Як говорить прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, забруднення річок Сейм і Десна почалося ще з території Росії. За його словами, воно йде по центру річки та є органічним, тобто не хімічне забруднення. І давайте почуємо прем'єр-міністра.
На стороні Російської Федерації в місті Тьоткіно цукровий завод скинув у річку нечистоти від роботи цукрового заводу. Це призвело до забруднення органічними речовинами річки Сейм, що призвело до зниження рівня кисню в воді, мору риби масово. У нас чітко прописані кроки реагування і Де Ес Ен Ес, і Міністерства екології, і всіх наших відповідних служб. Через мор риби є певні наслідки. Така риба негайно прибирається службами, які в це залучені, зокрема Де Ес Ен Ес. Новопризначена міністерка, так як і попередній міністр, особисто в суботу, в неділю була там на місці, на річці Сейм, там, де відбуваються зараз наслідки забруднення росіянами цієї ріки.
Угу. Ну і також до нашого ефіру я долучу головного державного санітарного лікаря Києва, це Сергій Чумак. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня.
А, що ж, шановні колеги, давайте розпочнемо станом на сьогодні. Сьогодні у нас одинадцяте вересня. Говорили про те, що забруднення вода Києва може сягнути якраз у цей період десяте-дванадцяте вересня. Станом на зараз, які, до яких сценаріїв варто готуватися, який найбільш песимістичний, який найбільш реалістичний? Давайте по черзі, пане Дмитро і пане Сергію.
Звісно, ми розглядаємо декілька сценаріїв, тому що ми сподіваємось на оптимістичний сценарій, що річка пройде таку режим самоочищення і забруднюючі речовини не дійдуть до наших очисних споруд. Однак готуємось ми дійсно до найгіршого сценарію, коли все-таки потраплять до наших споруд ті забруднюючі речовини, і ми маємо реагувати і прийняли абсолютно правильні рішення технічні, додаткові до тієї технології, яка у нас на сьогоднішній день використовується. А я нагадаю, що наші очисні споруди доволі потужні, тому що Деснянська станція будувалася на набагато більшу кількість населення під майбутній розвиток Києва. І, е, однак, дійсно, та технологія, яку ми маємо зараз застосувати, це застосування активованого вугілля, вона зараз не впроваджена. І е, швидкими рішеннями, які ми узгодили з нашими колегами з Гамбурзького водоканалу, за підтримки ЮНІСЕФ, ми таку технологію впроваджуємо. І я переконаний, що ми е, подолаємо всі ці виклики, які на сьогоднішній день є. І ще раз кажу, що на сьогоднішній день вода в кранах наших споживачів повністю відповідає санітарним правилам та нормам. І сподіваюсь, так воно і буде. Якщо у випадку дійсно у нас виникнуть якісь додаткові проблеми, ми негайно проінформуємо всі служби, а і відповідно споживачів. Однак, ще раз кажу, ми вживаємо всіх необхідних заходів, щоб вода в крані залишалася питною весь час цієї проблеми, яка виникла з річкою Десна.
Угу. Пане Дмитре, а так, власне, ось ця забруднена вода, вона вже досягла Києва чи ще ні? Бо якраз на сьогоднішній, завтрашній день прогнозувалось попередньо.
Поки що ні. Ми відслідковуємо на всьому, на всій протяжності від Чернігова до Києва. І сьогодні ми отримали аналізи з контрольних точок, поки що до Києва не дійшла. Є незначне підвищення по інших показниках, які не відносяться, до речі, до забруднення в зв'язку з тим, що надійшло із річки Сейм. Однак це природні сезонні коливання якості води в річці Десна, з якими ми щорічно впораємо, ну, впораємось, і у нас проблем не виникає.
Угу.
Поки що пляма не дійшла до споруд Києва.
Угу. Власне, песимістичний сценарій як виглядає?
Ну, песимістичний сценарій не хотілося б там детально обговорювати, однак в нас розроблені дійсно достатньо дієві механізми. Ми дещо зменшимо постачання води з Деснянської станції, компенсуємо Дніпровською станцією і артезіанськими свердловинами. У нас чотирнадцять артезіанських водопровідних станцій є в Києві. Крім того, містом впроваджено ще такі додаткові заходи на ті бюветні комплекси, які в Києві є, їх там більше ста п'ятдесяти, вони будуть забезпечені необхідною електроенергією, якщо буде такі відключення. Тобто комплекс заходів, він розроблений на випадок якраз можливих відключень в зв'язку із бомбардуванням, таке інше. Тобто механізми, вони відпрацьовувались.
Угу.
Я переконаний, що сценарій, який в нас все-таки буде реалізований, реалістичний, ми не дійдемо до такої, до такої реалізації.
Угу. Пане Сергію, власне, з огляду на вище зазначене вже паном Дмитром, песимістичний, оптимістичний сценарій, ось з огляду на все це, що б ви рекомендували робити містянам? Я не знаю, доречно запасатися питною водою, чи, можливо, навіть і технічною, бо вода у нас, в принципі, використовується там для дезінфекції, руки помити. В таких умовах доцільно зараз, я не знаю, запасатися санітайзерами, чи, в принципі, це занадто песимістично?
Ну, по-перше, я хочу сказати, не слід путати централізоване водопостачання із водою, яка знаходиться з поверхневими водоймами, яка знаходиться в наших річках.
Угу.
Якщо взяти воду централізованого водопостачання, ми щоденно контролюємо також і по всім показникам вона відповідає як по санітарно-хімічним, так і по бактеріологічним показникам. Що стосується поверхневих водойм, то на сьогоднішній день у нас є контрольні точки, ми постійно також їх моніторимо, кожен день звітуємо про ці показники, спілкуємося як із Київською міською військовою адміністрацією, так і з, з водоканалом, обмінюємося цими всіма даними. І у нас в одній точці Є, як сказав Дмитро, сезонне, так сказати, прогнозуємо перевищення, наприклад, по показнику марганцю. Але це кожен рік, цей сезон, цю пору року ми спостерігаємо, якщо проаналізувати за пев-, за, за декілька років ці показники.
Угу.
Тому нічого такого страшного на сьогоднішній день немає, ризиків немає. Що стосується на сьогоднішній день, то також ми не фіксуємо звернень громадян щодо погіршення якості централізованого водопостачання. Звернення до лікувальних закладів теж на сьогоднішній день такого немає. Що можна порекомендувати, це в тих районах, де є на сьогоднішній день забруднена вода, де є мор риби, то цю рибу ні в якому випадку не можна збирати, використовувати її в приготуванні для свого споживання. Також потрібно уникати...
А що з нею зробити і хто має це робити?
Вибачте, не почув?
Що з цієї риби треба робити? Хто за це має нести відповідальність? Хто має виконувати певні роботи, не знаю, з утилізації чи що?
На сьогоднішній день певні служби збирають цю рибу, яка є, і вона утилізується. Тобто вона ні в якому випадку не повинна попасти на прилавки і для харчування людей.
Угу. Пане Дмитре, ви зазначили про те, що ви сподіваєтесь на самоочищення, власне, зараз забрудненої води. Це про який період іде мова?
Зараз ми бачимо ту концентрацію, яка була зафіксована в річці Сейм, і в порівнянні з концентрацією навіть на рівні Чернігова, це значне зменшення забруднення води. Тобто відбувається окиснення того, тої речовини, яка потрапила до річки Сейм. Вона випадає, ця речовина випадає в осад, і таким чином річка проходить таке певне самоочищення. Тобто вже на рівні Чернігова, сьогодні розмовляв з директором водоканалу, ми в кооперації з ним контролюємо якість води в Десні там на рівні Чернігова. І він каже, що вже бачить освітлення води, зменшення неприємного запаху і зменшення тих негативних показників, зокрема з Х С К, вже майже в нормі. Тобто я очікую, ми очікуємо так з колегами, що забруднення буде декілька днів, однак ще раз кажу, що наша технологія, яку ми будемо додатково застосовувати, вона прибере ті негативні наслідки, наслідки, які могли би бути. Тобто я впевнений, що ми позбавимося від цієї проблеми.
Можете ще раз уточнити, пане Дмитре, щодо цієї додаткової технології, яку ви можете застосувати? Ви говорили застосування активованого вугілля?
Видного активованого вугілля ми будемо додавати воду на на періоді постачання сирої води до наших очисних споруд. Будемо додавати певну концентрацію, там один відсоток активованого вугілля, який як абсорбент сорбує забруднюючі речовини, збирає, і потім на наших фільтру, на наших фільтрах це буде відфільтровуватись. І таким чином ми будемо додатково очищувати воду від е, речовин е, забруднюючих і, головне, запахів. Тому що е, в даному випадку більш за все це буде вплив на органолептичні показники води, і саме для цього ми плануємо застосовувати активоване вугілля.
Угу. А у підсумку до споживача яка вода надійде? Там не буде вмісту цього вугілля активовано, чи якісь інші показники, не знаю, там зміняться? Пане Сергію, для звичайних містян це безпечно таку воду, не знаю, навіть просто руки помити?
Звичайно, безпечно. Так як водоканал контролює якість води, яка подається до містян, так само і наша установа контролює якість води. Тому турбуватись і ризиків на сьогоднішній день ніяких немає.
Угу.
Давайте я додам. Справа в тому, що активоване вугілля ми будемо додавати воду до наших фільтруючих систем, до нашої техно...
Так, так.
до наших споруд очищення води. Тобто це додатково попереднє очищення від запахів води для того, щоб потім вже на наших безпосередньо очисних спорудах відбувався звичайний технологічний процес. І таким чином до містян вода, яка додатково, в яку додається додаткове вугілля, не потрапляє.
Угу.
Після очисних споруд, після фільтрів, яких використовується, зокрема, у тому числі кварцевий пісок і ще низка інших технологічних процесів, потрапляє цілком чиста вода, яка повністю відповідає державним санітарним правилам і нормам. Інакше ми не маємо права постачати воду.
Угу. Шановні колеги, я вам дуже дякую за те, що долучились до нашого ефіру, роз'яснили, розвіяли всі ті міфи і страхи, які ну, є в суспільстві. Тут варто зазначити, бо я знаю навіть по своєму оточенню багато хто почав технічною водою запасатися. Сподіваюся, вони уважно послухають ваші всі рекомендації, заяви і а, цей накал страху свого знизять. Дуже вам дякую. З нами
Ну, знаєте, запас води має бути все-таки вдома, тому що є віялові відключення, можливі всі різні ситуації, тому певний запас води все-таки має бути.
Погоджуюсь з вами. Дуже вам дякую за те, що були з нами на зв'язку. Головний державний санітарний лікар Києва Сергій Чумак. Пане Сергію, дуже вам дякую. А також з нами був президент Асоціації «Укрводоканал Екологія» Дмитро Новицький.
Дякую вам.
Пане Дмитре, дуже вам дякую. Що ж, друзі, я наголошую про те, що наш ефір буде завершуватися, але сьогодні дуже насичений день відбувається у столиці та й за межами нашої країни. Завтра вранці багато чого будемо аналізувати. Сьогодні у Києві фіксують величезні затори, але воно не дивно. Сьогодні відбувається саміт Кримської платформи. Я вже зазначила, що буде багато іноземних гостей до нашої країни приїздити. Вже кілька осіб прибуло. Зараз навіть е, Говорять, що навіть є відео, публікують, що з візитом у столицю прибула прем'єрка Латвії Евіка Сіліня. Її зустріли, от ви як бачите, на залізничному вокзалі, привітали е- квітами. Е- і е- вона так само направляється на саміт Кримської платформи. Ну, завтра будемо вже, мабуть, якісь проміжні результати чи заяви, які були озвучені на цьому саміті, більш детально аналізувати, так само, як і, сподіваємось, якісь, може, заяви будуть від представників Індії, які сьогодні направилися якраз до Росії, будуть підіймати питання а, закінчення війни в Україні. Але що вони там зазначать, з огляду на те, що план Індії доволі таки темний, незрозумілий, теж будемо за цим стежити. Друзі, я ж на фінал нашого ефіру вкотре хочу вас закликати. Будь ласка, долучіться до збору для військових. Наші військові розраховують на нас з вами. Наша вся команда вже долучилась до цього збору. Це важливий збор. Я для, про нього буду постійно наголошувати. Сума дуже велика, це п'ять мільйонів, але і те озброєння, яке необхідно придбати на цю суму, воно дуже і дуже важливе, необхідне. Система РЕБ, ви знаєте самі, і скільки нас військові говорять в ефірі, це дуже важливе оснащення для військових, з огляду на те, що ворог, звісно, що адаптовується до викликів війни, використовує масово дрони. Отже, нашим військовим якраз дуже потрібні засоби РЕБ. Так само їм потрібні антидронові рушниці. На все це для військових другого штурмового батальйону буде закуповано на цю суму, яку ми з вами разом збираємо, п'ять мільйонів гривень. Зараз зібрано вже майже п'ятсот тисяч гривень. Маленьких донатів не буває. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Усі реквізити в коментарях під трансляцією, ну і в куточку, ось, якщо я правильно показую, ось так, ось цього, в цьому куточку нашого екрану ку ар-код, за яким ви можете перейти і теж задонатити комфортну вам суму. Ну, а давайте тепер підведемо підсумки нашого сьогоднішнього голосування. Сподіваюсь, ви дуже уважно слухали і головного санітарного лікаря Києва, і е, представника е, Асоціації «Укрводоканал Екологія» стосовно того, яка ж ситуація з забрудненням річки, як ви це, е, як ви готуєтесь чи ні. Сьогодні ми вас питали, чи боїтеся ви проблем з водопостачанням на тлі заяв про забруднення Десну. Ну і, е, власне, які ми маємо результати голосування. Що у нас перше? У нас перше йде YouTube, тут такі результати голосування. Переважна частина людей, яка нас дивиться, вона знаходиться в іншому регіоні, тобто не Київщина, не Чернігівщина, а отже не дуже переймається через цю проблему. тридцять вісім відсотків віддають свої голоси за те, що все буде добре і не вірять, що будуть якісь проблеми з водопостачанням, і все-таки шістнадцять відсотків віддають свої голоси за те, що навіть підготували запаси технічної і питної води. Але тут, як вже зазначив і представник Укрводоканал «Екологія», навіть не в контексті забруднення річки варто мати запас технічної води, адже що у нас відключення відбуваються і проблеми з водою теж і існують. Як голосував Телеграм? Давайте подивимося, наскільки там різняться результати голосування. Так, так само питали, чи боїтеся ви проблем з водопостачанням. І тут голоси розподілилися таким чином. Так само більша частина нашої глядацької аудиторії живуть в інших регіонах. До речі, напишіть, де, звідки ви нас дивитесь, які регіони більш переважають. сорок п'ять відсотків респондентів за це віддають голоси.
сорок відсотків вірять, що все буде добре, не буде ніяких проблем з водою, і п'ятнадцять відсотків таки підготували запаси технічної і питної води. Ми вам дуже і дуже дякуємо за те, що ви брали так активну участь у цьому голосуванні. Нам дуже важлива ваша думка. Що ж, друзі, тут я буду вже ставити крапку. Дякувати за те, що всі ці три години ви провели разом з нами. Завтра о цій самій порі з восьмої до одинадцятої на цьому ж самому ютуб-каналі, на інших не ходіть. Будемо вас чекати для обговорення і аналізу тих подій, викликів, які відбуваються в нашій країні, за її межами. Ну і щоб не пропустити початок нашого ефіру, будь ласка, прямо зараз запевніть, що ви точно натиснули ту кнопочку, на якій намальований дзвоник. Цей дзвоник до, вам дає таке сповіщення, що ми почали, і отже, ви нічого не пропустите. Дякую всім, дякую всій команді. Звісно, величезна дяка Збройним силам України, які дають змогу нам працювати в цих умовах в цій студії. Величезна їм подяка, вкотре закликаю, до, будь ласка, долучайтеся до всіх зборів, аби підтримати наші Збройні Сили України. Ну і, власне, друзі, буду чекати вас вже завтра о цій самій порі. Ми віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України і віримо в перемогу.